Одеська обласна прокуратура в порядку спеціального судового провадження скерувала до суду обвинувальний акт стосовно командира 12-ї ракетної бригади 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу ЗС РФ. Полковник РФ 29 квітня 2024 року, виконуючи бойове розпорядження вищого керівництва, віддав наказ атакувати ракетами Одесу. Ціллю ворожого удару стало популярне місце відпочинку всіх одеситів на узбережжі – траса здоров'я. Вдень тут завжди людно. Відпочивають сім'ї з дітьми, займаються спортом, прогулюються біля моря. Правоохоронні органи встановили, що атаку здійснили оперативно-тактичними ракетами комплексом «Іскандер» із застосуванням касетної бойової частини. Запуск відбувся з населеного пункту на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Внаслідок ворожого удару загинуло 8 мирних мешканців, серед яких 4-річна дівчинка. Ще 23 людини отримали поранення. Внаслідок ракетної атаки зруйновано та пошкоджено низку цивільних об'єктів, зокрема, орендована будівля університету. Військове командування РФ достеменно знало про цивільний характер цієї території та відсутність будь-яких військових чи стратегічних об'єктів. Усвідомлювало, що застосування касетної зброї призведе до численних жертв серед мирного населення. Командиру ракетної бригади ЗС РФ заочно повідомлено про підозру у порушенні законів та звичаїв війни, поєднаному з умисним вбивством, вчиненого групою осіб за попередньою змовою.